Учні від сьомого до одинадцятого класу Київського ліцею бізнесу. Молодці. Ми вас вітаємо.
У вас зараз є можливість абсолютно не мати жодних рамок, експериментувати, битися між собою і врешті-решт відчути себе в кріслі підприємства, де у вас буде реальний бізнес, реальний стартовий капітал і куча-куча можливостей. В європейських країнах, як Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки, симуляція є взагалі базою навчання, починаючи зі шкільної лави і закінчуючи університетом і постуніверситетською освітою.
Так що хай вам щастить, хай перемагає сильніший в чесній і а, відповідальній, конкурентній боротьбі. Успіхів вам!
Добре, дякую.
Я вам хочу сказати кілька слів, але перед тим показати фрагментик одного відео. Подивіться, будь ласка, на це чудо. П'ятирічний китаєць. Зараз вам дана можливість пограти в більш складну гру, аналогію з цим трактором. П'ятирічна дитина опанувала роботу здорових людей. Так само ви зможете зіграти все. Тільки треба трошки напружитись, уважно слухати Віталія Ярославовича, і в нас з вами все вийде.
Фактично, це є симулятор віртуального економічного простору. Вам в управління дається компанія молочного ринку, молочного виробництва. У вас буде стартовий капітал в десять мільйонів гривень, з якого ви розподіляєте так, як вважаєте за необхідне. У вас буде можливість закупити обладнання, у вас буде можливість виробляти продукцію, поставляти її на торгові мережі, встановити ціни, проводити рекламу. Сідаємо за комп'ютер, заходимо під вашими логінами і паролями.
Вводите через ліцейський комп'ютер. Кожна команда один ліцейський комп'ютер під паролем керівника, чи, чия пошта в мене, у мене там вказана була.
А, Вам прийшов файл. Цей файл собі зберігаєте в ту папку, яка у вас є на комп'ютері. Запускаєте бізнес-симуляцію Vial Plus і далі підемо по кроках, які там у вас будуть. Все, заходимо на електронну пошту. Там є інструкції, так само можна в кінці файлик завантажити.
Ну, трохи компанію, да? Хорошо.
Не так.
Ні, це не моє, я номер.
Подожди, уважно. Ні.
Кроме
Нет у меня денег.
Повернутися до навчального
Да, ви дійсно, ваші компанії дуже подібні.
Прийняти рішення.
Ну зараз, да, ну як
А почему оно нет? А чего оно не работает? А? Давай замовимо ще это.
Вашу папку на робочому столі.
Так, саме останній файл. У вас має відкритися вікно Start Simulation. Ви відкриваєте, тиснете на Start Simulation, вибираєте ваш закачаний файл за другий період. І у вас має писати період два. В цьому періоді ви виробляєте свою продукцію, ви формуєте свою торгову мережу і продаєте продукцію своїм кінцевим споживачам. У вас компаній багато, і у вас вже будуть перетини сегментів, тобто конкуренція буде напружена.
Ціни. Коли дійдете до цін, у вас є верхня, нижня межа ціни. Орієнтуйтеся на середні ціни між верхньою і нижньою межею.
Думайте про рекламу, але так, щоб ще й не влетіти в овердрафт. То у вас три позиції: все виробити, продати, виробити.
А в план зайди.
Друге, що у вас трошки лишилося ще грошей на рахунку в кінці.
Виробничий відділ, планування.
Ну і третє, про маркетингові ефекти, які є.
Мені відомо, що ти береш участь у турнірі Vial Plus. Чому ти береш участь в цьому турнірі?
Мені цікаво відчути себе на посаді президента, на посаді власника компанії.
А якщо чесно, ти, мабуть, просто хотіла урок офіційно прогуляти?
Чесно, ні, я не знала, що воно так довго буде тривати. Я хотіла би пошвидше це закінчити, але дуже довго робити ці самі періоди.
А можливо, ти хотіла отримати якийсь коштовний приз?
Коштовний приз. Може, й хотіла би, але це не головна моя ціль.
Сашко, чому ти вирішив прийняти участь в цьому турнірі?
Ну, бо це дуже цікаво і це буде сфера моїх е, мислення.
А якщо чесно, можливо, ти хотів просто уроки прогуляти офіційно.
Ну і це теж.
Дякую. А можливо, можливо, ти якусь оцінку хотів отримати? З економіки добре.
У мене і так.
Що ти для себе зрозумів з цього турніру? Що ти відкрив для себе?
Що це дуже цікаво і треба слідкувати. Дуже релевантно.
Чи ти прийдеш оцінити на турнір?
Так?
У чому ви бачите свою місію як саме організатора цього турніру?
Ну, місія як організатора турнірів, в цілому навіть всієї нашої компанії інтелектуальної технології, вбачаю в тому, що формування нової бізнес-еліти. Адже мріяти про бізнес можна завжди, але найкраще це відчути себе в ньому.
Які можливості для навчання дає саме ця бізнес-модель?
Вона дає можливість саме перше це відчути, ще раз повторюся, керівником віртуальної компанії і побачити в дії всі економічні закони, про які ви вчите в себе на уроках. Поєднання теорії з практикою, поєднання цього перше, яким чином те, що я знаю, перетворити в уміння, а потім з умінь перетворити вже в реальний досвід. І, по суті, це формування компетентності, цих базових компетентностей фахівця.
Дякую, дуже дякую.
Дякую вам так само.
Петро Михайлович, з якою ціллю ви проводите ліцейські ігри?
Щоб учні могли самі ставити цілі і, долаючи перешкоди, їх досягати.
Может, перейдем, если Сивицкого более.
Я раскачался за два периода.
Там Сивицкого там надо шесть, шесть десятых.
Ви надіслали рішення?
Зараз чекайте. двадцать миллионов, отлично.
Стоп, а мы же потратили только что четыре с половиной. Я буду...
Сейчас все будет. Виробничий відділ.
Давай. Они меня, кстати, тоже должны. Посмотри, посмотри на рекламу.
Управління обладнання. Сейчас ставим еще на один йогурт.
Ого, ого, это уже деньги. Это уже Саша, у нас...
Это будет. То мы получим
Саша, у нас еще три конкурента
мы будем, мы будем, то мы будем еще получать много денег.
Я теперь не буду вас покупать.
А ты продаешь за одну гривну тридцать три сотых.
Ну,
то есть это больше, да? Одна гривна тридцать три сотых это больше, чем ноль, ну, типа сорок четыре тысячи. А все думают, что это меньше. Они же видят, типа тридцать три, знаешь? У меня, у меня уже два человека согласились.
Второе
Ну да, але треба.
А, ну давай сейчас пока что не будем.
Цены такие оставляем?
Нет, цену поднять, она поднялась.
Нет, цену
Она мы все равно все продаем.
Было триста сорок шесть максимальная, а
Ви маєте ресурс, ви його використовуєте.
Ладно.
Ви це рішення на автоматі приймаєте, але вам воно ну, і можна розподілити, так? Подвійний клік, коли миші дає максимально.
Йогурт, который я назвал йогурт от Плюши, я не
Конечно, мы делали купить для этого.
Ну, зараз, зараз, зараз.
У нас миллион семьсот семьдесят семь, да?
Вони ж у вас холостяки.
Что, что ты хочешь, что ты можешь расширить?
Так, так.
Сырный творог продукция. Мы можем творог докупить и начать его производить.
Якщо там можна,
Или, или, стар, нет, или старую, да, расширить.
якщо ви хочете далі йти, у вас ви не можете зараз зупинятися на власні кошти. Я не знаю, я вам кредит не зараз рекомендую брати. Якщо у вас є можливість, беріть. сім мільйонів це дуже. Ви ризикуєте збанкрутувати. До половини активів ви зараз спокійно можете заходити.
Допустим, мы нагибнем.
Даниїл Євченко, Євген Бойко, керівники і учасники підприємства Imperial of Milk стали володарями третього місця. Да.
Знімаємо замок з нашого сейфа. Так. Так, і вручаємо велику суму грошей, стартовий капітал для молочного бізнесу.
Що Лука Романенко і Катерина Глушка, керівники підприємства «Кут», стали володарями другого місця Київського ліцею бізнесу. Вітаємо Владислава Кравця і представнику Кристину Ковальову за те, що вони були керівниками компанії ем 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 і в напруженому боротьбі стали переможцями.